Ну не міг я розпочати рубрику «Дерусифікація» не з Пушкіна. Само собою, це ж їхнє всьо, символ російської культури. Слова «російська» і «культура» я беру в лапки. І хтось спробує мені заперечити і скаже: «Пушкін же вольнодумець, він дружив з декабристами». От тільки декабристи дуже добре знали, що Пушкін являє з себе як людина. Тому ніколи не підпускали його занадто близько до себе. І от в 1831 році наша мавпочка показує своє справжнє обличчя, коли в Санкт-Петербурзі виходить збірка «Ко взятію Варшави», і, само собою, там два вірші Пушкіна, в яких він хвалить російську царську владу і кричить, яка погана Європа, бо вона не хоче, щоб Росія в крові топила Польщу.